У Дніпропетровську стартувала міжнародна естафета «Біг заради гармонії». Вона вже багато років проводиться більше ніж в ста країнах Європи. Українці долучилися до всесвітньої акції на підтримку дружби народів у дев'яносто третьому році. Втім, зазвичай бігуни починали свій шлях від столиці, а цього року уперше стартом руху заради гармонії стало наше місто.
Цього року від України у всесвітньому забігу заради гармонії беруть участь двадцять добровільців, які прибули з усіх куточків країни. Більшість не є професійними спортсменами, у звичайному житті вони мають різні заняття, але раз на рік їх об'єднує цей захід. Щоразу вони відкривають для себе щось нове.
Я бежала два года назад по Украине, и просто я не знала, какая Украина прекрасная на самом деле. Потому что бежишь по таким и села, и по природе, и просто наслаждаешься, наслаждаешься природой Украины.
До дистанції усі готувались ретельно, бігали щоранку. Цього разу подолати доведеться півтори тисячі кілометрів за двадцять один день. Учасники акції пронесуть вогонь кількома регіонами. На окремих дистанціях до них долучатимуться волонтери з маршрутних територій. Наприкінці червня на кордоні Росії і Білорусі українська команда зустрінеться зі збірними цих країн.
После Днепропетровска у нас Запорожская, Донецкая, Луганская, Харьковская, Сумская, Черниговская области. Вот двадцать пятого июня на фестивале «Славянское единство» мы встретимся с российской командой и дальше белорусской командой передадим этот горящий пылающий факел.
Цього року для старту забігу заради гармонії обрали Дніпропетровськ. Організатори кажуть, через численні легкоатлетичні змагання, що проходять у ньому, та вдале розташування у центрі країни.
Месяц назад у нас проходил на территории города Днепропетровска чемпионат Украины в беге на двадцать километров по шоссе. И сегодня мы приветствуем здесь участников Всемирного бега ради гармонии. И уже через две недели у нас будет Олимпийский день бега.
Очікується, що відтепер старт забігу буде завжди за нашим містом. Юлія Юркова, Ярослав Шийко, новини одинадцятого каналу.